Будь ласка, Галасюк Віктор Валерійович.
Дякую. Шановний Андрій Володимировичу, шановні колеги. По-перше, пане Голово, хочу подякувати вам особисто за організацію і дуже плідне проведення Дня промислового розвитку минулого сесійного тижня, коли ми з 5 промислових законопроектів всі 5 прийняли в цілому як закони, а це дійсно фундаментальні закони і про масштабну енергомодернізацію, економія мільярда кубічних метрів газу, який не треба буде за кордоном закуповувати протягом кількох років. Це закон про державні інвестиційні проекти для того, щоб ці кошти не розкрадалися і не йшли як вода крізь пісок, а щоб вони працювали на українську економіку, на українських громадян. Це фінансова реструктуризація боргів Південмашу, а значить порятунок і української космічної галузі. Це дуже важливо. Я пропоную, щоб ми продовжили таку практику тематичного розгляду з пріоритетом на промисловість і на економіку. Разом з тим, я пропоную, щоб ми не обмежувалися таким форматом і щоб ми взяли собі за практику щотижня розглядати найболючіші, найгостріші, найактуальніші галузеві законопроекти. Так, пропоную на цей тиждень поставити до розгляду два законопроекти: 5495 про криміналізацію контрабанди лісу-кругляка, а також 2618 про зняття імпортного мита на деревообробне обладнання. Ці законопроекти вже підтримані профільними комітетами, вони дозволять зробити потужний поштовх для розвитку української деревообробки як однієї з галузей промисловості. Тоді ми будемо жити за рахунок податків з розвитку промисловості, а не за рахунок кредитів МВФ, які надаються нам на таких умовах, що влада навіть боїться їх оприлюднити і робить цей меморандум з МВФ секретним. Нам не потрібні секретні меморандуми, нам потрібен чіткий, прозорий український план, який зосереджений на розвитку української промисловості. Закликаю, щоб цього тижня ми розглянули ці законопроекти. Також пропоную,
30 секунд.
щоб наступного сесійного тижня ми розглянули законопроект 3035 про старательську діяльність, доопрацьований, який дозволить легалізувати цю сферу діяльності, захистити громадян, спрямувати надходження податків до українського бюджету. Ми маємо працювати системно, ми маємо створювати, в тому числі в Україні, профільні біржі, лісову, бурштинову, для того, щоб українці заробляли від того національного багатства,
Дякую вам.